Всім вітання. Ось така сороківка Сонька Бравія. І такий от блимачок бачимо. Блимає дев'ять разів. Ось така лайбочка. Зняв кришечку. А от і блок живлення. Просто монстр. Перевірив електроліти всі, і ось тут єдиний конденсатор, це, я думаю, поживлені шимки на сорок сім, має тридцять три. Це при тому, що телевізор вже попрацював, нагрівся, тобто його я однозначно поміняю. А так, все як, як по номіналах. Живлення. Одна напруга тут така досить дивна. Бачимо, тут все гарненько підписано. Всі роз'єми, всі піни відповідають е, тому, що пише, окрім одної. Тут є, секундочку, зараз спробуємо. Ось там помітно десять з половиною вольт от посерединці роз'єма. І що тут у нас є? Воно ось так у нас є. Може, це якось на щось і впливає, що він якісь коники викидає, щось перегрівається. Ну, зараз подивимося. Зараз будемо сюди заглядати. Сьогодні так чисто співпало. Така сонечка мені під'їхала на запчастини. Сонька. Класна така. сорок шоста дабл ю п'ятдесят п'ять нуль нуль. Він коли в бусі лежав, я так, ну, бус великий, в принципі, не оцінив розміри. Дивлюсь, о, сороківочка. Думаю, зараз махну панельку. А ні, сорок шостий. Ну, все рівно, приємно. Так. Добре, дивимося далі. І зараз зніму ось цю плату і ось цю. Кажуть, що при дев'яти морганнях десь там в них можуть бути проблемки. Ну і обов'язково ж перевіримо материночку. Материночка по електролітах в повному порядку. Так вибірково випаяв, деякі перевірив. Ну, сонька є сонька.
Все підзібрав. Показую вже десь півгодинки, не знаю. Може, відкритий просто. Зараз вже трошки пізнувато, то я завтра зраненька пробіжусь ще по цій платці. Ну, хоча тут малесеньких електролітів таких немає. Що буде працювати, візьму станцію, погрію щось тут і погрію щось тут. Бо по дев'яти блиманнях в основному ці дві плати дають таке. І от ще один цікавий нюанс, така його поведінка. Працює, працює. Ось так пропадає зображення, тобто о, з'являється. Все, от є. Зараз, може, п'ять хвилин може попоказувати і знову не вимикається, а так цікаво. Пропадає зображення, звук і підсвітка. А потім може так декілька раз пропасти, клацне релешка і все, і пішло блимання дев'ять разів. О, бачимо. Все, от найшвидше вимкнувся. Це підсвіточки в нас немає. Звуку і зображення. Зараз увімкнеться саме. Є. Такі от глюки. Зараз спробую пропаяти трішечки цей нек. І подивимося, що буде. Контролер пропаяв. Перед тим, як його паяти, я зняв два маленьких електроліта поліпропіленчика. Я давно на них поклав око, як то кажуть. В схемі вони дзвонились з оцими конденсаторами. Тут їх кілька десь якби на одній лінії стояло. Мені показувало, що цей, що цей п'ятсот сімдесят мікрофарад. От, і коли я їх просто зняв, ну, думаю, випаяв, вони гарячі, міряти їх змісту немає. От, ну, скільки ця пропайка тривала, там хвилин десять-п'ятнадцять зі всіма нагрівами. І от після цього я вирішую їх перевірити. Дивимось.
А вони абсолютно ніякі. Все, це були чорні дірки. Абсолютна пустота. Ну це ж треба. Добре. Паяємо нормальні конденсатори і дивимося на результат. Так, ну, на жаль, на жаль, результату немає. Тільки що телек вимкнувся. Ну, не вимкнувся, пропало зображення. Все по-старому. Я сьогодні забіг до свого знайомого. І що я в нього знайшов? Во! Я просто мега задоволений. Зараз я підкину її, і ми подивимося, чи дійсно в ній проблемка, як багато хто пише. Тож давайте ставити. Зараз я сюди приклею невеличкий радіатор, щоб менше грілось. Ну, ось так якраз тут пасує. І все. І ставлю на місце, і ставлю на прогонку. Ну от сонечка прогналась два дні вже. Так от зранку приходжу, вмикаю щось, і воно калатає. Приємне око зображення досить. Взагалі такі нічогенькі телевізори тих часів. Бравії ці мені дуже подобаються. Ну, така несправність була. Дев'ять блимань.
We are happy, we are happy that we are back home.
Васі привіт. А всім па-па і до нових зустрічей.